Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Скібіді Tower Defense, а якщо бути точнішим, то Тойлет Тавер Дефенс, тому що я не помітив, але точно вийшла обнова, то лі вчора, то лі сьогодні. Тому ми сьогодні в Тойлет Тавер Дефенс, тому що все-таки обнова достатньо, достатньо таки прикольна. Просто подивись на цих дядьків. Обалдіть. <laughs> Це хто такі? Жесть! Тут у нас появилася отака якась дівчина, вона з... що? Вона типу туалет, бачиш? У неї є джетпак, у неї є якісь кіхті, і пушка, і жесть, і отакий ось в береті кент є. А також отакий от стилізований під прапор Сполучених Штатів Америки, також кент. Давай оглянемо все, що тут є. Два нових кейси. Один за робукси, другий за геми. Там, де за геми три юніти, це у нас вентилятори, і тут, де за робукси, всього-навсього два. А, це івентовий crate, поняв? Ось в чому прикол. Там видно в них якесь свято, і тому, власне кажучи, так і виходить. Titan Firework Man. Обалдеть. Splash дев'яносто тисяч Д П С. Це просто щось нереальне. І шістдесят range. До речі, range дуже і дуже таки потужний. Sparkler Cameraman, у нього тут, ух ти, йо, і A O E, і splash, і piercing. Д П С, правда, всього-навсього дві з половиною тисячі. Але, ну слухай, так то і A O E, і splash, і piercing. Це варто враховувати. І ось до наші вентилятори. Fanman, Large Fanman і Titan Fanman. Що вони вміють? У них у кожного є A O E, це не менш важливо. І їхня фішка, у них є, бачиш, такий модифікатор push дистанція. Тобто вони, я так розумію, ще й можуть відштовхувати їх. <laughs> Це взагалі щось таке цікаве, прикольне. Обов'язково треба це все затестити. Проте, перед тим, перед тим, давай зльотаємо на post office і все-таки подивимося, що там по подаруночкам, тому що я впевнений, що за цей час там <laughs> назбиралося дуже купа просто подарунків, тому... Так, пакейджіси. У нас тут що? Е, перше, це тут Time Crate, дай П Ж Clock Титана. Ну, братуха, багато хочеш, я тобі скажу. <laughs> Давай подивимося, чи в мене він взагалі є. Clock Титан. О, братуха, а він у мене один. Так що, вибачай, Годлі, можна в банду. Можна. Обов'язково добавим. Ще один Годлі, можна в банду. <laughs> Три тисячі г. О, скіша. Я тут так давно не був. Обалдеть, прикинь, дев'яносто гемів. Е, і що тут пишуть? Діма, привіт. У мене сьогодні сімнадцяте червня, день народження. Обалдеть, півмісяця пройшло. Можеш, будь ласка, кинути якийсь подарунок. Це всі геми. Ну, по-перше, я тобі скажу, що я тебе вітаю вже з твоїм прошедшим днем народження. <laughs> Вибач, що раніше не бачив, проте окей. Подарунок. Що тобі таке кинути? Може тобі кинути Green Лазера? Слухай, до речі. Чи ось такого Scientist камерамена? Чи з ножом ось ось теж тип крутий. Дивись, скільки має сіністерів. Коротше, лови сіністера, все, я поняв. <laughs> І отако напишемо. Здер. Отако бем, send, confirm. Все, полетів подарунок. Що тут далі? Тут е, mech, cameraman, пилка, п'ятдесят гемів, мініганчик. До речі, Scientist Mech, я давненько його не бачив. Е, ще один Toxic, ще тисяча гемів можна в Д Р. Можна. Глічі двісті п'ятдесят гемів. Я тільки почав грати, що дасиш за сімдесят вісім гемів, братуха. <laughs> Ти щось багато хочеш, ні? Ладно, за сімдесят вісім гемів я тобі можу дати. Та давай такого якого? А давай кулдауна йому дамо, да? Кулдаунів в цілому вже давно немає, тому на, все, let's go, бем, полетів. В принципі, він в таку ціну плюс-мінус коштує. Guardian Clockman, тут ще триста п'ятдесят гемів і Time Crate, обалдеть. Ще з ножом Кент, потім пилка, пилка, Кейкент, о, Future Large Clockman і чотириста тридцять гемів. Можна в банду. Ну, в принципі, можна. Ще один Годлі добав друзі. Кіріл Кіллер дає Red Лазера і каже, дай Годлі. <laughs> Слухай, багато хочеш, багато хочеш. О, два крейта оцих з хайперами. Можна в друзі, я вже я в два кейса відправив. До речі, да, обов'язково добавимо. Ліс Френдс ще один Годлі. Токсік сто гемів. Е, купа джетпаків, двадцять гемів. Ще один Гвардіан, ще тисяча гемів. Shadow T V Man, Mace, Future Crate і сто гемів. Mini gift from me від Юльки. <laughs> Дуже дякую. Гвардіан. Такий, коротше, слухай, диви, тут прям реально багато. Speaker Drone. Оце прям нормально, можна, друзі, точно. Має сьогодні день народження. Ну, враховуючи те, коли я це записую, <laughs> то тебе вже не сьогодні, я думаю, день народження. Проте я все одно вітаю тебе прошедшим днем народження. Також тут опять Гвардіан, опять мех. Ще три тисячі гемів. Я покидаю грати, я случайно продала хайпера за дві дев'ятсот. Більше подарун... подарунків від мене не буде, бувайте всі. Обалдеть. Слухай, прикинь, обідно, да? За дві дев'ятсот хайпера продати. Йоу. Це прям, прям реально неприємно. Але диви, вона і в, в натурі все дала, просто все. Це жесть. Titan Drill, Future, знов купу токсиків, просто вся сторінка. Ще один Future, Shadow Future, Time Crate, п'ять тисяч гемів, йой! <laughs> Обалдеть! Оце непогано. Ще тисяча гемів. Ще Годлі двадцять п'ять гемів. Це жестяк, я тобі кажу. Ще один Годлі! Обалдеть, в банду. Прикинь, Фанман оцей новенький, тисяча двісті гемів. <gasps> І три оцих крейта, диви, нових. Ті що за робукси? Обалдеть, ти що ти, ти, ти такий багатий? <laughs> Ще один подарунок. Оце, кстати, прям дякую, дякую. А, це цей самий Кен, що в банду хоче, тоді сто відсотків. Окей, тоді я додаю зараз всіх друзі і повертаюсь буквально за мить. Так, ну що ж, я всіх додав, друзі, а це значить, що ми нажимаємо Claim Mode і отако Finish Claim. Бемц, приймаємо всі вісімдесят вісім подарунків. Просто жесть, ти прикинь, так багацько. <laughs> Давай подивимося, що у мене тепер по юнітах. У мене є отакі три кейси. Я ще не знаю, скільки вони можуть коштувати. Є отаких ще два крейти з хайперами. М-м, я оце не знаю, чи відкривати їх, чи все-таки спробувати продати було б вигідніше. Але це все одно дуже-дуже таки цікаво. Давай поки що зайдемо, подивимося, що в нас по юнітам. Ну, що скільки коштує. Так, бемц. Ага. От такі ось крейти ж коштують по сто гемів, прикинь, так це ж копійки вообще. Диви, ось двісті гемів коштує двісті двадцять дев'ять робуксів. Це два таких крейти. А тут ти за двісті дев'яносто дев'ять купляєш п'ять. Ладно, все. <laughs> Я не буду сперечатись, окей, я трошки попутав. Future Crate у нас тисяча чотириста, непогано. Отакі ось чогось по сімсот п'ятдесят продаються, проте я не знаю, чому так. Тому що в звичайному магазині вони все-таки коштують п'ятсот, тому який сенс купувати їх, ну, не знаю. Так, Берет Cameraman, три тисячі гемів. Обалдеть, він ексклюзивка. Splash сімдесят тисяч демеджа. Ага, а ти у нас часом не отут продаєшся? Да, ось, о, чотириста робоксів такий новий. А давай його купимо за три тисячі гемів, да? І потім, якщо що, просто перепродамо. Такий титан зараз просто коштує космічних цін. Диви, у кента їх, його цього просто вентилятора купа. тридцять п'ять кусків стоїть ціна. Алло! Ха-ха, диви! Це просто якийсь жесть. Такий ось Large Fanman у нас сто гемів і отакий звичайний шістдесят дев'ять. В принципі, на цьому так-то по факту. А, ні, ось Годлі новий, та точно, забувся. сто вісімдесят тисяч. Да, непогано. <laughs> До речі, новий ось також є юніт із крейтам. Він, він у нас міфік, тридцять шість тисяч Д П С. Ну, в цілому він не такий поганий, проте тисячу гемів він точно не коштує, прям сто відсотків. І отака ось Military Mutant Toilet, дві тисячі чотириста, ух йо. А що в неї? п'ятдесят п'ять тисяч демеджа. Ну, вообще так то да, непогано, непогано, міфік. <laughs> Я тобі хочу сказати. Окей, тоді, в принципі, що ми робимо? Давай, е- я хотів би затестувати усіх новеньких юнітів і, можливо, навіть оці три крейта все-таки відкрити. Скільки отакий Uncommon зараз коштує? Гемів п'ять? <laughs> Може, да? А ну де він? Ось він двадцять гемів. Ну він все одно, думаю, потім в ціні впаде. В ці... Да, в мене поки що один такий вентилятор, оцей самий стоковий. Тому, в принципі, ми зараз докупляємо, докупляємо. Отакого челобасика, сто сімдесят гемів, в принципі, ок. І оцього б титана затестити. тридцять чотири тисячі гемів. Ну це, блін, капець як багато. О, за тридцять появився. Ну давай візьмемо за тридцять, потім перепродам, ладно. <laughs> Якщо не перепродам, то хай буде. І, в принципі, отакого берету ми купимо за три тисячі гемів. В принципі, що не зробиш заради вас, любих підписників, правильно? Тепер ми прибираємо, прибираємо усіх оцих моїх юнітів. Бем-бем. Обалдеть, у мене тупо купа юнітів, диви, треба все перепродавати по-любому. Тепер ставимо наших вентиляторів. Бем, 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 берета. І це, по-моєму, все, да, що я хотів затестувати? Ну, я хотів би ще затестувати з нового крейту, в принципі, анкомону цього кента, але в мене тоді не буде як фармити гроші, понімаєш? В принципі, в принципі, давай отако відкриємо один такий кейс, а ну. Отакий ось він у нас челобасик. Скільки ти коштуєш в баксах, щоб тебе поставити? А ну, кажи негайно. Він коштує сотню баксів, прикинь. В принципі, не так і погано, але, до речі, шість тисяч для цього кента, це, в принципі, обалдеть. Давай тоді, знаєш, як ми зробимо? Ми вентиляторів протестуємо трошечки потім. Ми, виходить, зараз все-таки їх приберемо. Ми залишимо берету, ми залишимо Отакого кента і візьмемо Санту, щоб трошечки фармити гроші все-таки. Де, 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 де Санта? І в принципі, що? То в принципі, все. Можна, в принципі, звісно, по приколу кулдауна якогось взяти отакого. Бо Берета насправді супер сильний. Він коштує ось чотириста баксів, щоб поставити. тисяча чотириста Д П С у нього з самого початку і сімдесят тисяч в кінці. Це обалдеть. Це просто жесть як багато. <laughs> І, в принципі, я б залетів на якусь мапу заради приколу, щоб просто потестити оцих е, чувачків, тільки яку б вибрати. А, Free, July, четвертий crate. Так, то двадцять хвилин до закінчення івенту. Прикол. Ну, окей, давай пішли ось у Toilet H Q. От я прям сюди хочу. Let's go. Давай обираємо Easy, просто, ну, заради приколу. От просто затестувати, як е, взагалі оці персонажі себе почувають. А саме Uncommon, як справляється з початковими хвилями, що він взагалі себе представляє. І так само берет камерамена було по приколу дуже цікаво потестити, тому, в принципі, якось так. Можемо насправді отако ставити Санту і ставити такого кента Бемц. А ну подивимося, як ти справляєшся. Те cooldown дві секунди, damage шістсот, range п'ятнадцять. В принципі, достатньо таки непогано. Ну от погодься. Обов'язково включаємо автоскіп, тому що, ну, трошечки, щоб не засиджуватись тут довго. В принципі, він там справляється, тому я поставлю ще одну Санту. Бемц. І дозбираємо трошечки грошей. триста баксів на прокачку, це, в принципі, не так багато. Але дуже цікаво, як буде працювати його там і пірсінг, і оте, що там в нього ще є, купа, коротше, всякої штуки. Так, ти будеш дефати чи ні? Чи тобі вже трошки складно, да? Давай тебе підкачаємо. О, а що це таке синє появилось? А, це A O E, да? Чи це пірсінг? Чи що це таке взагалі? Не, я не понімаю. <laughs> Я не знаю, реально. Поки балакав, не поставив Санту, проте в цілому нічого такого. Давай попідкачуємо їх, бо він тут справляється взагалі на easy, диви. Я всього-навсього підкачав його за триста баксів, а він, диви, ну наскільки багато імпакту дає. Наступна прокачка тисячу баксів. До того моменту мені треба попідкачувати своїх сант, щоб я міг більше заробляти. А він в цілому все одно дефає. Для нього це прям не складно. Навіть з тим, що в нього дві секунди К Д, то ну йому нормально. Йому прям окей, і це не може не радувати. Диви, я на повному автоскіпі, зараз дев'ята хвиля, і я, в принципі, щоб там прям якісь складнощі почути, то я, ну, взагалі не відчуваю їх. Він спокійно дефає сам з другим левелом прокачки. Я трошечки попідкачував сант. Це прям єдине, що. І я це думаю, чи є сенс просто якийсь качати тебе на тисячу? Поки що я, чесно кажучи, не бачу, але давай все-таки підкачаємо от заради цікавості, як він буде далі справлятися. Оцей синій круг — це тупо A O E, я поняв. Окей. Просто, ну, така собі легесенька тичка по всьому радіусу, це ми, в принципі, зрозуміли. Давай по приколу поставимо йому сюди cooldown, а я поки що його все одно прокачувати не буду. А, так в тебе всього три левели прокачки. Слухай, так це, ну, насправді імба перс для новачків. Окей, це ми поняли. Давай його продамо і поставимо отакого берета чела. Диви, бем.
<laughs> Він ще й гранатами кидається, обалдеть. В принципі, за тисячу шістсот підкачка. Range двадцять п'ять. Explosion Radius вісім. А, так диви. В одному радіусі він просто стріляє, в іншому кидає гранату, поняв? Обалдеть, оце прям прикольно. Такого я ще не бачив. Ану бем за чотири. І він, в принципі, ще все одно може далі підкачуватись. Все, що в нього змінилося, К Д стало нуль п'ять секунд, range тепер тридцять, damage шість тисяч і Explosion Radius десять. За вісім тисяч підкачуємо. Тепер а, нічого толком не змінилося, окрім того, що виріс damage, і Explosion Radius також трошечки, ну, побільше стало, п'ятнадцять. В принципі, доволі таки непогано, я тобі хочу сказати. Доволі таки крута штука також для початкових гравців. Достатньо, достатньо, дуже таки сильна. Проте, от в прокачці він реально дорогий. Бо ось, ну, наступна прокачка дванадцять штук. Це капець, це багато. <laughs> Але, в принципі, easy mode з цим спарклом камераменом можна просто вообще легко проходити. Я думаю, навіть медіум буде справлятись також. Все, що треба, просто двадцять гемів, бемс пішов, такого кента купив. І все, і все класно. Давай за дванадцять тисяч підкачаємо. Тепер у нас стало трошечки менше демеджу, проте виріс Д П С, тому що К Д стало нуль двадцять п'ять. Виросла ренжа, стала п'ятдесят п'ять. Це приблизно якось отако виглядає. І Explosion Radius двадцять п'ять. Наступна прокачка десять тисяч, і я так думаю, що це вже буде максимально. Бо, в принципі, підніметься тільки damage і ще трошечки упаде cooldown. Прикинь, він різними гранатами кидається, коли прокачується. Це прям реально, це наскільки прикольно. Прикинь, як заморочилися з анімаціями. Слухай, прикольно. Такого я ще взагалі не бачив. Камера, правда, в нього щось там трошечки побита, чи що? <laughs> Такі він бомбочки кидає, це взагалі здуріти можна. Але мені б, щоб от хватило, давай тако попродаю оцих всяких сант. В цілому, остання хвиля все-таки десять тисяч бемс. Да, шостий level максимальний. І приблизно отак він виглядає уже в топовій прокачці. Це, я тобі повинен сказати, прям імба, реально імба. Так що, чи коштує він свої гроші? Я думаю, да. От в принципі, я думаю, да. Бемц, як бачиш, ми запустилися на нову карту з отаким от набором юнітів. В принципі, я поставив всіх венті- вентиляторів, поставив Санту і поставив repair дрона, ну, на той випадок, якщо все-таки будуть дуже сильно вирубати, а я цього насправді не хотів би. Так що давай ставити отаку Санту першим ділом. В принципі, ці кінти трошечки пройдуть, це да, звісно, проте окей. Але я думаю, що ми повинні по-любому пройти все-таки Nightmare просто, ну, спокійно, тому що все-таки титан-вентилятор має вісімдесят тисяч ДПСу і також A O E, а це насправді таки немало, реально немало. Поставлю ще одного Санту, і в принципі, поки добіжить е, скіп, то поставлю отакого звичайного вентилятора. двісті демеджа, двісті демеджа нам спокійно хватає, окей. А, диви, як він виглядає, йо, прикол. А ну бемц тако сюди. Ну да, він трошечки їх відштовхує, бачиш? Це прям цікаво. І прям таки дійсно реально прикольно. Проте я неправильно його поставив в цілому то. Я думаю, це трошечки не так працює, як я подумав, але Ну, блін, ладно, що ж зробиш? Ставити ще одного Санту отако сюди і поставити отакого вентилятора сюди. Бемц. О, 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 оце те, що треба. Оце вже прям так, як по-правильному має бути, поняв? Так що можна підкачати одного Санту в цілому, то. У тебе підкачка сімсот п'ятдесят баксів. В принципі, багацько. Насправді багацько. Ти коштуєш п'ятсот плюс сто п'ятдесят баксів. Угу. Що він там справляється? Е, цих тисяча триста чи поб'є? О, не знаю. Хороше запитання. Блін, я вже протикав усе, ладно. Давай тоді ставимо отакого дядька. <laughs> Старшого брата, поняв, позвав. Підкачуємо давай Сантус за п'ятсот і ще одного за двісті. Бо тут, а, хотів сказати, справляються, але взяли і повирубали. Але, ну ладно. В принципі, то ніяк прям, щоб дуже сильно ситуацію не змінило, але давай за шістсот тебе підкачаємо, щоб ти трошечки потужніший дядько був. А то все-таки не прикольно, достатньо таке. шістсот п'ятдесят демеджа зараз на другому рівні має. Range двадцять, cooldown нуль п'ять. Push дистанція нуль вісім. Да, бачиш, він трошечки їх відштовхує, коли вдаряє. Реально прикольно. Проте в нас тут є трошечки проблеми. Мутант toilet. М-м, неприємно. Достатньо таки неприємно. Давай підкачаємо одного Санту. Зараз буде skip, і я прокачаю оцього дядька. От тепер він справився прям на easy. Все, супер. А, давай прокачувати ще Санту. Що тут? Тут спокійно малюків дефає, супер. І заради підстраховки я поставив би сюди от такого спікер репейра, в принципі, щоб якщо вдруг вирублять, то, ну, ненадовго хоча б. <laughs> Тут що? Ой-ой-ой, а тут халепи трошки, да? Тут насправді таки не так легко, як хотілося би. З цими ти як справляєшся, да? Ну, в принципі, да. Окей, тоді не парюсь, підкачую ще Санту. Да, тут він розбирає. О, а оце погано. Давай е, отакого кента поставлю сюди. Він може виробити, правда, а може й не може. <laughs> Халепа! Бийся! Хорошо, хух, жесть! Так, давай тебе підкачаємо за дві тисячі вісімсот, а то щось вам тут реально важко. Обалдеть, тебе за п'ятсот, а хоча надо він вообще, ні? <laughs> Не знаю. Але мені здається, що не дуже. В принципі. Наступна його прокачка чотири тисячі. Трошечки, я думаю, можемо все-таки перетерпіти. Можемо даже трошечки попідкачувати санд. Наприклад, тебе за дві, тебе за вісімсот, і було б ще дуже хорошо за тисячу підкачати його, в принципі то. Бо тут цей кент поки що дефає окей. Да, диви, він в принципі справляється, правда, там explosive, explosive кент летить, оце не прикольно. Але зразу, в принципі, пофіксили. Давай тебе тепер за чотири підкачаємо. Бемц. Отако. Радіус виріс. Тепер червоний оцей радіус, це, напевно, радіус, по якому він лупить, а білий там, де він відкидує, відштовхує, поняв? Це прям прикольно. Наступна прокачка шість тисяч. Ну, у мене таких грошей нема поки. Проте у мене є гроші, щоб поставити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оцього челобасика. Все, пішов розвалювати зі своїм вентилятором. <laughs> Що це таке?
Блін, прикольно. Ну він такий дядько, здоровенький. В принципі, тут тисяча двісті прокачка. Окей, let's go. Ще дві. Обалдеть, жесть, який він потужний, диви. У нього прям з усіх дірок дує, поняв? З голови дує, воно, з рук дує. В руках якась штука, яка дує, спина дує. <laughs> Все дує. Жесть! Ні, реально, челопасик таки дійсно прикольний. Так що підкачуємо санд, можемо не паритися, в принципі, то. Бо все-таки дефаємо ми спокійно. Оцей е, Speaker Repair, ну, в принципі, тут цього титана все одно не достануть, щоб його якось хоч задамажити, там, заусипити. Тому, в принципі, поки що можна забити трошечки на того дрона, а подаруночки попідкачувати, бо фармити треба реально багацько. Тут зараз він тільки четвертого левела, на п'ятий прокачати його коштує десять тисяч, і я впевнений, що там ще будуть купа прокачок, тому, блін, треба реально, реально жорстко прокачуватись. Так, маю тринадцять тисяч. Бемц, за десяточку прокачуємо. У нього появляється, що це таке, вообще на плечах, диви. <laughs> Це кондиціонери? Обалдеть, просто який жорсткий юніт. От в плані своєї деталізації, як його намалювали, він реально гарненький, диви, да? Весь такий світиться, крутий. Обалдеть. Але тридцять тисяч прокачка, йой. А це значить те, що треба підкачувати все-таки трошечки сан. Ну це, в принципі, все одно не проблема, тому що, так як я сказав, уже за цим юнітом реально, дуже реально таки пройти спокійнесенько Nightmare. В нього вісімдесят тисяч Д П С, а ти прикинь. Потім він ще й відштовхує їх, і в нього A O E радіус. Так що він все одно перець достатньо таки крутий. Так, останній Санта Бемц на максимум. І тепер все, що залишається, то це тупо фармити на нього гроші. <laughs> Тридцятка так-то, блін, це жесть, це багато. Але, в принципі, у нас реально проблем, що прям великих, то немає. Диви, ми справляємося окей. Там оці кенти також мруть. Все-таки із-за A O E, яке просто, от диви, оце все червоне, це A O E. Щоб ти понімав, це A O E damage. Це дуже таки круто, реально круто. Можливо, до речі, насправді, отаких титанів почнуть брати замість е, хайпера, я думаю. Тому що у них майже однаково Д П С, а проте в цього титана отакий A O E сплошний, це по-перше, а по-друге, він може відштовхувати. А, диви, ви, ви отримали кейс четвертого цього, ну, івентовий, коротше. Тобто його можна купляти не за робокси, він навіть в самих іграх падає, я поняв. Тоді це прикольно, да, це реально прикольно. Чи це із-за того, що вже івент закінчився, не знаю. <laughs> Я не знаю. Проте я точно знаю, що за тридцяточку можемо його підкачати. В нього появився ще якийсь радіус. Він з руки його б'є, поняв? Диви, він реально його зараз вдарить з руки. Ну, якщо той підійде, правда. <laughs> Бо поки що в нього нічого не виходить. Їм реально тупо складно заходити, диви. Він їх, він їх реально жорстко відштовхує. Да, він починає їх з руки бити, прикинь, диви. На. <laughs> Прикол. Давай подивимося, як близько я можу ставити один до одного їх. А, ну, кстати, не Хоча, та ні, в принципі, достатньо таки близько, да, вони приблизно, мабуть, як хайпери стають, диви. А це значить то, що просто, ну, реально, можливо, його почнуть брати в Endless замість хайпера. Звучить в цілому достатньо таки логічно. Так що я ставлю ще одного такого і просто, ну, наскільки можу, наскільки викачую. В цілому, в цьому немає прям великої проблеми. А, так я його майже зразу на максимум вкачав. <laughs> Прикольно. Так, в принципі, як ти вже можеш бачити, до кінця підходить сорок дев'ята хвиля. Я тут буквально ще пару таких самих чубзиків поставив, викачав їх на максимум. І так як у нас уже п'ятдесята хвиля, я в цілому продаю оці всі свої подаруночки. І перше прокачую оцього кента на максимум, а друге ставлю десь тут ще одного, тільки де? Та давай десь просто в рандомному місці, все одно в нас в цілому все окей. На передтоповий рівень я його прокачую, і виходить бос два з половиною мільйона. <laughs> Кен, це так мало. <laughs> Що це таке? Що, ХП чи що? Ні, ні, ні. <laughs> Диви, все, easy. Ну і в цілому, друзі, ось до такий у нас получився відеоролик. Тож, якщо він тобі сподобався та ти хотів би трошечки більше Тойлет Тавер Дефенс на моєму каналі, то обов'язково пиши про це в коментарі, підписуйся на канал, а також прожимай вподобайдени. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.